Той, хто прийшов з мечем в руках, той не є гостем. Це шпигуни, злодії, вбивці?
Гноми, ваше лютосте!
Гноми?
Ми знайшли їх біля входу.
Ну то чого стоїте? Обшукайте їх! Обшукайте! З ніг до бороди! Що привело вас до нас? Говоріть. Ну що ж, хто у нас мовчок, то миначок! Тягніть чавилку, тягніть сулобокрут! Почати з наймолодшого.
Стій!
Так. Кого я бачу? Торіна, сина Фраїна, сина Трора, короля Попідгірного. Ой, та я ж забувся, гора давно не ваша, і ти не король. Ти ніхто, якщо по правді. Але я знаю того, хто за твою голову добре заплатить. Лише за неї. <laughs> Тулуб окремо. Мабуть, ти знаєш, про кого я. Це твій давнішній ворог. Блідий орк, той, що на білім варзі.
Аск Осквернитель вже здох. Він упав у битві вже давно.
То, по-твоєму, він уже своє відсквернив? Ну-ну. <laughs> Сповісти блідого орка. Скажеш, я знайшов цей скарб.